Чекати чи натискати – це раунд, в якому може все змінитися для наших учасників. Я називаю категорію і починаю перераховувати варіанти відповідей. Серед них є правильні та вигадані. Якщо почули правильний варіант, ви маєте натиснути на кнопку і назвати її. Це може бути навіть на сьомому варіанті, якщо ви, наприклад, згадали, що там третя відповідь була правильною. Ви натискаєте і знову ж таки називаєте її. Але якщо ви поспішили, натиснули кнопку, а правильна відповідь ще не прозвучала, ви можете позбутися трьох вже зароблених балів. Це зрозуміло? Ой, ну що, готові?
Так.
Тоді розпочнемо. Категорія «Музичні проєкти». Питання. Яких музичних шоу в Україні досі не було? Ікс-Фактор, Голос країни, Неймовірні дуети, Народна зірка, Майданс, Співай, якщо зможеш, Український айдол, Танці з зірками, Співають всі, Танцюють всі. Мож...
Танцюють всі.
Ні, такий проект є. Там якраз молодих талантів вибирали, хто танцює. І ще одна назва. Можливо, все.
Можливо, все.
Ніколь була першою.
Можливо, все нема.
Можливо, все немає, тому що це слоган одного із телеканалів. А, ти спочатку позбулася трьох балів, а потім повернула їх.
У мене нуль.
А ще в цьому, в цій категорії могла бути правильна відповідь «Український айдол».
Кайф.
У нас немає такої адаптації проекту, але такий проект існує е, за кордоном. Рухаємося далі. Категорія «Музичні інструменти».
Оу.
Питання. Якого з музичних інструментів не існує? Фортепіано, гітара, укулеле, трикутник, фагот.
Фагот.
Ні, це духовий інструмент, такий є.
А я знаю, що таке є, а я знаю, а я знаю, а я знаю.
Продовжимо цю категорію, можливо, хтось отримує ці е, завітні три бали. Фозі, шейкер, ксилофон, металофон, бандана, бандура,
Бандана.
Бандана. Це правильна відповідь, такого не існує. Це головний убір.
Єй! Да, бандана — це головний.
О! І можна було ще назвати Фозі. Тому що Фагот і Фозі – це учасники гурту Т Н М К. У них такі псевдоніми, але фагот реально є такий музичний інструмент. Ой, рухаємось далі. Така інтригуюча музика. Категорія Євробачення. Питання. Хто з зірок українського шоу-бізнесу не представляв нашу країну на Євробаченні? Гайтана, Олександр Пономарьов, Меловін, Едуард Романюта.
Едуард Романюк.
Це правильна відповідь. Едуард Романюта є у нас такий виконавець, але він представляв е, країну Молдову у дві тисячі п'ятнадцятому році. А міг би нашу країну. Ну, він там якесь місце <laughs> зайняв не те. Категорія пісні. Питання. Яка пісня гурту Океан Ельзи дійсно існує? вісім один один. Без зброї. Мила моя смузі. Все буде кобра. Така, як я. Майже Десна. На небі. Обіймай. Обійми.
Обійми.
Так, це правильна відповідь.
Обійми мене, обійми мене, обійми.
Оплески, Ніколь.
І я по...
Так на небі це теж правильна відповідь.
Да, але ти не натиснув. Да, на, те, на небі також у них є в репертуарі. Рухаємося далі. І остання категорія цього раунду – музичні платформи. Питання. Які артисти не увійшли в топ десять найбільш прослуховуваних українських зірок в дві тисячі двадцять четвертому році на Spotify?
Ой-ой-ой.
Клавдія Петрівна, гурт Скрябін, Дорофєєва, Як так, Валентин Стрикало.
Валентин Стрикало.
Ні, це неправильна відповідь. Він увійшов в десятку. Мінус три бали, на жаль. Альона Альона, Кола, Сет Світ.
Гурт Скрябін.
Ні, він увійшов. Це теж неправильна відповідь. Ні, він увійшов.
Мінус три, мінус три, ходи.
Продовжимо цю категорію. Джері Хейл, Велбой.
Велбой.
Війшов. Це неправильна відповідь. І ще один варіант – Тіна Кароль.
Я не знаю.
Тіна Кароль.
Тіна Кароль не війшла. Правильна відповідь. <laughs>
Є-є-є-є-є-є-є.
Це було складно, але реально, коли ми готували це завдання, виходить, що Валентин Стрикало, який був давно популярним, у нього е, була така пісня «Яхта, парус», переклали її на українську міс- пісню, але його добре слухають на Spotify. А от Альона Альона і Тіна Кароль, на жаль, не увійшли в топ десять. Оплески нашим учасникам, це було круто, це було натхненно. І зараз, насправді, у мене трохи е, тривожно, тому що зараз ми дізнаємося повністю всі результати. Е, хтось буде переможцем, а хтось виконає покарання. Але для початку я хочу е, спитати, як вам це шоу?
Ай-яй-яй.
Які у вас емоції?
Клас. Це було дуже класно. Класно.
Я, е, який раунд сподобався найбільше? Ніколь, з тебе почнемо.
Е, мені дуже сподобався по емоджі.
Ти, мабуть, практикувалася трошки.
Ну, коли мені нічого було робити, то я заходила просто в Google, там дивилася ці.
Ну, готувалася, готувалася людина. У тебе який раунд запам'ятався?
Перший, той що по словам.
По словах.
Ну, ти там, ти там прям відірвався.
Було найбільше балів, мабуть, набрав. Ми потім передивимося і е, точно буде зрозуміло, в якому раунді хто був найсильніший. Я вам хочу подякувати за цю гру. Е, це було неймовірно, це було позитивно. Е, подивіться, яке у нас класне покоління, які у нас класні артисти зараз молоді. Ух! Ну що, готові результати? Я оголошую. За результатами четвертого раунду Ніколь отримує шість балів, Артем Котенко мінус дев'ять балів. Тобто віднялися бали за неправильну відповідь.
А мені далося шість.
А за результатами всього нашого шоу «Ноти за бали» Артем Котенко має дев'ятнадцять з половиною балів, а Ніколь двадцять сім з половиною балів! Перемога Ніколь! Ми хочемо вручити тобі е, цю прекрасну е, статуеточку, яка буде прикрашати твою оселю. Можливо, у тебе є фортепіано або буде колись. Ти можеш поставити отак, і це буде дуже е, символічно. Оплески, Ніколь. Ну, Артем, іди до мене. А тобі доведеться виконати найстрашніше покарання.